Привіт всім! І сьогодні я вам розповім, як записати музику на диск через Nero Express. І, до речі, сьогодні з вами я, Смайлик. Почнемо. Перше вам потрібно скачати Nero Express, воно у мене вже є. Ми відкриваємо Nero Express. Якщо у вас диск вже з даними записаними, беремо C D з даними, музику. Можна брати D V D з даними, так як відео. Я беру C D з даними. І вставленный диск не является пустым. Им импортировать его существующие данные. Берем да, якщо у вас диск записаний, і воно вам звідти все видаляємо. Можна брати Nero, дополнительные настройки. Це ми все удаляємо. Мені це все треба видалити. Щоб це було більше, ми беремо опції. Ні. Стереть диск. О. Стереть диск. И, и, и стереть. Окей. Ну, вам все видаляємо. Попереднє відео граємо в World of Tanks, воно було дійсне, оскільки у мене туторіал завис. Видаляємо. Завис туторіал, і я просто не міг записати. Тепер я скачав інший і воно записує. Так. О, удаление успешно завершено. Окей. У вас відкривається дисковод, ви його запихаєте назад. Потім берете назад і знову дані. Коротше, щоб було простіше, перезагружаєте нього. Це скриваємо і беремо C D з даними. Потім додаємо. Вибираєте папку, яку вам потрібно, і там музику, яку вам треба. Якщо у вас C D R V, ви можете перезаписати. Якщо просто C D, ви не перезапишете музики. Мені потрібна папка музика і додаємо. Це ми скриваємо і далі. І число копій може бути одно. І просто беремо запись. І воно записуємо на диск. Чекаємо до кінця загрузки. Загрузка буде йти залежно, скільки музики ви скидаєте.
Я скидаю сімдесят вісім пісень, а можна скинути, ну, залежно яка пам'ять. Наприклад, по сімдесят мегабайт чи ні. Тут залежно не по... Треба кидати не на... Ну, зараз покажу. О, не музика і авто сі ді, а дані. Якщо ви візьмете авто сі ді, то можете скинути тільки тільки пам'яті. Ну, двадцять пісень мінімум, максимум. А тут ви можете скинути сто двадцять пісень мінімум. Навіть більше лізе. Мені це не потрібно. Ну там вам залежно яка пам'ять в диску. От, мені саме дужче подобається Nero Express. Воно просто... От, я записую тепер з цієї програми. Fast Stone Capit. Ще я записую з цієї програми HyperCam три. Ця програма набагато краще. Вона дуже проста. Майже записала. Але один мінус цієї програми: тут не можна жмати паузу. Тут тільки, якщо жмеш паузу, то зразу виключаєш відео. Треба чекати. Це єдиний мінус. А ось так воно все добре працює, мені, мені подобається. Це раджу скачати. Пишіть в коментарях, кину ссылку. Скачування.
Майже. Потім йде загрузка сканування файлу. Ви там можете і виключити, але воно видало там повторення. Типу, якщо є дві однакові назви, воно вам їх видно. Вона йде швидше, ніж загрузка файлу. І остання загрузка сохранення. І я можу вам взагалі не показати. Все. Записано. Можете розпечатати, а я беру просто далі. І не сохраняємо проект. Проект. Беремо новий проект, скриваємо. Вот і все. З вами був Смайлик. Підписуйтесь на канал, коментуйте, долучайтесь, друзі, ставте лайки, шукайте мене ВКонтакті.